Hello, amigo! З вами знову Психочеп. І новий раночок, нова барахолочка. Новий раночок розповся... розпочався не дуже гарно, не дуже весело, бо знов наші сусіди, країна, терорист Росія, атакувала, блін, своїми всіми засобами, якими можна, і крилатими, і балістичними, і мопедами. Що хочеш, сьогодні вони лупили і продовжують лупити, таке взагалі, блін, треш. Я не знаю, блін. Ой, не дають життя, не дають. Приїхав я аж скільки там уже зараз? Майже пів дев'ятої, уявляєте? Майже пів дев'ятої, в що я такий час мені вдасться знайти, я вза- прям взагалі не знаю. Ну, все одно, це не привід, щоб не приїжджати на барахолку, що так пізно. Бачите, навіть людей мало сьогодні, бо, мабуть, доїхати не можуть, тому що тривога до сих пір. Ну нічого, приїхав, буду дивитись, я не знаю. Ну, мабуть, мабуть, нічого не вдасться мені знайти, але я все одно пошукаю. Ви зі мною. Тоді погнали.
То, что он, потому что он в основном находит.
А скільки такий коштує? Три тисячі? Ого.
Що? А ну найди мені в інтернет. Братуха.
Щас пошукаю.
Найди от мені.
<laughs>
Найди саму мінімальну ціну на нього, яку тільки можна.
Кришки немає. А, і він. Немає кришки батарейного відсіку. І кришка самої касети зламана. Casio плеєр був. Ну, розвалений, розвалений. Будемо шукати інший.
Ну, такой, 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 если только задешево.
Такий не хочеш, да? А скільки коштує? сто гривень, не надо?
Фігурки Лего продаються. І вон ще два желетона, дивіться. З оригінальними джойстиками желетоновськими. З пістолетом. Так що кому потрібно, кому потрібно, вони вже лежать і вчора лежали. Кажіть, я вам прийду куплю, якщо треба. А скільки коштує?
вісімсот гривень.
Оцей весь набор, да?
Там два пакета просто разорвано.
А воно комплектне все, да?
Да, да. Ми все. Ми почали, там є даже собране.
Ой.
І два пакета не розпечатано.
Ой. Ось отакий наборчик, дивіться. Але вісімсот гривень для мене, мабуть, дороговато. Ну, наче непоганий, але це такий більш для хлопчика, знаєте. Класний набор, но дорого, дорого. Все, дякую.
Я, я дивлюсь, я підключив, ні, зараз можна включити. Я думаю.
Да? Він буде, буде працювати.
Ну я, ну, я вчора його трошки зарядив. Ну підключив, він повністю робочий.
Екран головне, щоб не битий був.
Ні, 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 я ж, ти ж знаєш, я ж тут стою на місці.
Ну да, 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 отож. Я вас, у вас вже не перший раз купу, купую, то.
Ну, добач.
А, вот что-то есть.
Та ні, він повністю ніде нічого, да.
Щось пішло, да?
Він, ну, все як має бути, темний, бо, бо світлий день.
Та світло, да, да.
Да, може ніяк, ну там ні, ні сучка, ні задоринки взагалі. Ну ще не годен ним користуватися, розумієш? Як воно там, на що тут гудзики, на які там нажимати.
Угу.
А так він, о, і починає там все, він там, щось там, система, я в них не розумію.
Ну, наче працює, да.
Ні-ні-ні, я тобі говорю, він включається, все як має робити, в ідеальний стан, ніде ні сучка, ні задоринки на ньому іменно.
Ага.
Він хороший.
Добренько.
Та там то, ну, ти, ти ще
Щось пищить. Щось пищить. Ну, дома розб- розберусь.
тяжелий, блядь.
Ага.
Я не знаю, Вань, дивися, бери.
Так, ось отакий, бачите, ай бі ем-чик. У нього живлення якесь нестандартне. Два ю ес бі. Товстенький. І чим прикольний... А, отут ще два ю ес бі. Чим прикольно, дивіться, і флопік є. І сі ді ді ві ді ром.
О, я не знаю.
Ну, клас. За тисячу гривень на ікс пі.
Ну, серія, я не знаю.
Гарна знахідка.
Так, отак потихеньку я на резину назбираю. Це
Так, ну вже взяв. І це, мабуть, буде день однієї покупочки. Бо в такий час я вже не знаю, щось іще знайду, не знайду, але іще похожу. Не так у мене багато часу, ще годинка у мене є. І потім буду збиратися вже додому. Знаєте, на два, на дві годинки вискочив на барахолку з цією тривогою і обстрілами. І поїду додому. Треба в мене справи ще є. Ну, що, ще ще ходимо, ходимо.
Смотрите, мокрое все, ящики мокрые.
День у нас все ж таки не однієї покупочки.
Уважаемый, ну вы что?
Зустрів Аміго. Hello, привіт тобі, якщо побачиш на відео. І запропонував він мені ніштячки. По-перше, для дитини. Дивіться, який, яка іграшка. Це у нас Рікімару. Дивіться, тут написано Dota два. Оригінальна іграшка від Valve. Це вони були на інтернешналах, продавалися в боксах такі, я знаю. Раніше в Доту дуже часто я і грав. І що він мені ще запропонував? Це ось отакі навушники бездротові прошки. AirPods Pro. Не знаю, які вони там, в них не дуже розбираюся. Сказав, наче оригінальні, але вони з нюансом. Один навушник не працює. Я не знаю, треба буде десь шукати ще а, все ж таки другий. Вийде у мене, не вийде. Подивимось. Так, знову здравствуйте.
Здравствуйте.
А за п'ятсот, якщо ні, да?
шістсот хотя бы.
шістсот.
Хотя бы шістсот.
Ну давайте шістсот, тільки я схожу готівку зніму, бо немає у мене.
Упаковывать назад.
Все, за-, да, запаковуйте, зараз я тоді прийду. <laughs> Дякую.
І вам подякувати. Хай граються.
Ну тут він точно весь, да?
Да, да. Я ж кажу, там тільки що дві, ну, розірвані.
Прям щоб...
Там навіть ж є і ці, я положив.
Ага, та? Ну, інструкції, да, щоб дитина по, по ним збирала.
Да, інструкцію, що да, да, собирати, да, все щасливо.
Все, добре, дякую, дякую. Так, взяв я отакий ось набір Лего, давайте я вам інструкцію покажу. Це у нас Лего взяв дитині.
О, это полезная вещь.
<laughs> Так, ось дивіться, Лего Сіті, отакий ось е- патрульний катер. Патрульний катер. Е- шістдесят нуль чотирнадцять номер. Ну, прикольний, прикольний. Лего вона у мене прям дуже по кайфу збирає. І ось дивіться, який здоровий сам корпус, сам у цього патрульного катера. Здоровенний. Ух, оце буде гратися з задоволенням, я сподіваюся, дуже сподіваюся, що з задоволенням буде. Так, перевірив я у знаючих людей. Оці ось прошки, кажуть, це китайська копія. Буду пробувати назад їх віддавати, бо ну, копію мені навіть не поремонтують, то що один навушник не працює. Так що, так що такі нюанси. Дуже шкода, не буду я, не буду я їх слухати. Ех, жалко. Нічого собі. Це свіжі, да?
Свіжа риба.
А скільки?
Десь трьошка приблизно.
Ага.
І ціна недорога.
Та щас, щас подумаю. Добре, дякую. Бачите, що ще на барахолці знайти можна? Отакого щупака. Кілограм десять. Але трьошка коштує. Ого, це щось, щось дороговато. Так, отака барахолка, бачите? Кешбеки там тут купив, потім назад поміняв. Добре, що хоч повернули гроші і то. Так що привіт тобі. Бачите, добре мати зв'язки. Що тобі як щось не так, то повертають гроші. А так би попав, попав на сімсот гривень. Ну, добренько, що вернули. Дуже тобі дякую. Дякую, дякую. І буду я вже йти додому, бо отака коротенька барахолочка сьогодні. Покупок майже немає. Але ще й деякі повертались, але що маємо, то маємо. Нічого страшного. На дві годинки на барахолку вискочив, отримав свою долю позитива і буду бігти додому. Так, ну не переключайтесь, на другій частині ми подивимось, чи е, вінда загрузиться, наче ж на барахолці включали ноутбук, але подивимось, чи, чи вінда вдасться нам загрузити вінду чи ні. Так що не перемикайтеся.
Hello, amigo! З вами знову Психачев і недільна недільна барахолочка. А вдалося мені знайти в цю неділю не так уже й багато. Не так багато. Всього лиш дві покупочки, але дві покупочки які? Ого-го-го! Перше, перше це ага, отакий набор Лего. Дивіться, моя дитина навіть встигла його вже зібрати. Дивіться, який корабель здоровий. Здоровенний корабель. Вау, отак він виглядає. Тут уже дитина, дивіться, е- ним погралася, вже і коників додала, і собачок. Тут їх не було. Ось котики, коники, собачки, ось навіть папуги, дивіться. Ну, грається, грається. Мала вообще кайфує, кайфує від Лего у мене, і ця покупочка дуже класна. Щось шістсот гривень мені, мені коштував, а такий комплект а, новий щось п'ять вісімсот а, коштує. Хух, ти що, клас. Я дуже задоволений. Ось дивіться, який здоровезний, здоровезний корабель. Просто, просто нереальний. Так, і друга покупочка, сама цікава, що вдалося мені знайти цього дня, це ось дивіться, отакий, вау, вау, <laughs> жмуток проводів, по-перше. Так, тут мишка у нас, ой, ще P C I на два. Мишка якась Genius, ну ладно, обійдемося, мабуть, без неї. Блок живлення ай бі емівський. І ой, зараз ось отакий чудовезний I B M ThinkPad. Це ще не Ленововський, це, це I B M, I B M. Дивіться, він отакенький, товстенький, товстенький. Зараз покажу з цієї сторони, дивіться, з C D-ROM, з цієї сторони флопік. Та ти що, це, звісно, жесть. Кон-, ну, трохи, трохи дороговато, я б сказав би. Як для барахолки, заплатив я за нього тисячу гривень цілу. Ну, мені здається, що це дороговато. Дороговато. Давайте ж спробуємо його е, запустити. Так, буде склейка, бо у мене там виникли технічні, технічні нюанси. Ось, дивіться, я його включив, він видає error нуль два сімдесят один. Check date and time setting. Ага, треба поміняти йому, а, поміняти йому дату і час. Дату і час. І у нас тут зараз, зараз а, пишемо двадцять двадцять чотири, Enter, так, а, і еф десять зберігаємо. Так, я сподіваюся, що, що за-, запуститься. Дуже, дуже класний стан у нього. Стан прям, ну, На Pentium чотири. Intel Inside. Так, а ну загрузиться чи не загрузиться? О, щось пішло. А, а, це якесь пішло. I B M Pre-Desktop Area. Ну, я не знаю, що це таке. А ну вийду я з нього. Чомусь Вінда не грузиться. Я не знаю, тут Вінда взагалі є чи немає. Так, ну знову, знову воно. Так, я так розумію, дивіться, він повністю запустився, як ви можете бачити, але немає, немає операційної системи. Треба буде сюди встановлювати Windows. Так, ну це вже, це вже нюанси. Головне, що він запрацював. Головне, головне, що він працює, матриця ціла, у нього дуже класний стан. Просто, просто я б сказав би щось, щось нереальне. В такому стані класно. Так, Free, FreeBSD, F один Default. О, пішла вінда грузитись. X P. Фух. Пішла грузитись вінда. Щось я наклацав, пішло, пішло, все працює. Е-е-е, погнали, погнали. А ну, загрузиться чи ні? Ну, X P, мабуть, тут важкувато буде. Сюди постав, поставити дев'яносто вісім S E і під ретро-ігрульки це буде взагалі, ну, топ-машина. О, тут, мабуть, паролі стоять, чи ні? Ой, цей звук, цей звук, всі впізнають. Скільки я на X P просидів, о, півжиття на X P сидів. Тугенько, тугенько йому. Все ж таки сюди краще дев'яносто вісім S E поставити, і це такий буде класненький ретро, під ретро-ігрульки класненький ноутбук в такому дуже класному. О, ну все, дивіться, навіть вінда запустилася. Це клас, це клас.
Все, все працює. Все є. Є. Це є. Це, це перемога, це перемога. Ось дивіться, я не знаю, ви бачили, не бачили. Ось все, все у нього, все у нього чудово. Ну, і на такій чудовій ноті давайте будемо закруглятись. Покупочок небагато, огляд коротенький, але до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!